Вітаю! Сьогодні ми тестуємо повністю електричний Lexus. Називається він R Z. Створено на електричній платформі. Це означає, що це не переробка з якогось ДВСного варіанту. Насправді, з чистого листа було створено цей автомобіль. Не треба бути генієм для того, щоб відрізнити електричний Lexus від звичайного з двигуном внутрішнього згоряння. Для цього просто треба подивитися на передню частину автомобіля і зрозуміти, що тут немає класичної радіаторної решітки. Чесно кажучи, мені це не дуже подобається, я звик до якогось класичного виду автомобіля. Поки що мені це все незвично і я не готовий сказати, що передня частина Lexus R Z – це якийсь культурний об'єкт, який викликає в мене захват і естетичну насолоду. А тепер давайте подивимося на R Z збоку. У нас дуже стрімкий, спортивний, агресивний силует. У нас дуже багато деталей, такі, наприклад, як накладки на арки коліс, які натякають на певне бездоріжжя, а також додають автомобілю маскулинності, додають автомобілі мужнього профілю. Подивіться на двадцяті колеса, гарний дизайн. І японці вважають, що десь вісімдесят відсотків європейських покупців будуть купляти R Z саме з двадцятими дисками. Але я би вам порадив брати вісімнадцяті. Це не так красиво, це не так пафосно, але це додаткові плюс сорок кілометрів пробігу вашого електромобіля. І іноді це важливіше, аніж естетика та краса. Звичайно, дизайн R Z – це сучасні тренди. Якщо ми подивимося на капот цього автомобіля, то з легкістю вгадаємо, що тут є трошки впливу від електричного Ягуара, який ми вже багато разів тестували. Тепер давайте підемо до задньої частини автомобіля, а по дорозі зупинимося біля ручок дверцят. Їх не треба ламати, тому що насправді вони абсолютно ніяк не рухаються. Все на сенсорах. Натискаєте на сенсор всередині ручки і дверцята відкриваються. Ще одна важлива технологія. Насправді японці кажуть, що тут дуже потужний блок безпеки. Якщо ви будете зсередини відкривати дверцята, там буде їхати автомобіль, ваша машина обов'язково про це попередить і ви нікому не зробите шкоди. Насправді, мені здається, що R Z краще за усе виглядає збоку і ззаду. Або в три чверті ззаду. Особливо мені подобаються ці вушка. Або Бетмена, або японського Суперсоніка. Це просто класний дизайн. І також мені подобається, як вони працювали з кількома компонентами кольорів. Тут у нас один колір, стеля у нас скляна, інший колір, просто можна сказати чорний, ось ці боковини. І зверніть увагу, тут практично немає ніякого хрому. Я вважаю, що це також плюс. Тепер задня частина.
Ну, тут все гармонічно, все дуже лаконічно, великий напис Lexus для того, щоб ви, не дай Бог, не переплутали. Так, багажне відділення. Не з першого разу автомобіль розуміє, що я від нього хочу. Рухайте ногами справа наліво і буде вам щастя. Отже, багажне відділення у нас зрозуміле, доволі містке, але я хотів би вам розповісти про іншу річ. Ви знаєте, що японці дуже люблять уважно роздивитися якусь деталь, а потім її якісно доробити і доробити настільки класно, що ти просто не розумієш, як без цього сто років жив сучасний, або не просто сучасний, а весь автопром. Отже, ви всі пам'ятаєте полички на ваших старих автомобілях. Це була якась гігантська тирсоплита, обшита якоюсь страшною мишею, або, ну, в найкращому випадку на дорогих автомобілях велюром чи алькантарою, і та кришка торохкотіла рано чи пізно. Що зробили? А, більш того, та кришка не тільки торохкотіла, коли вам треба було щось покласти, велике, габаритне, не було зрозуміло, куди ж поставити ту кришку, бо вона сама займає дуже багато місця в автомобілі. Це була велика проблема. Японці дивилися, дивилися, можливо, ви вже в інших Лексусах це бачили, але дивилися і роздивилися. Після цього вони сказали: хлопці, ну, я, до речі, не знаю, як буде Евріка японською, але Евріка виглядає в нашому випадку ось таким чином. Це не важить ніскільки, його дуже легко сховати в автомобілі, і ця поличка не буде у вас торохкотіти, тому що вона, ще раз повторюся, нічого не важить. сто років автопрому знадобилося, щоб придумати таку просту річ. І в цьому Лексусі ще буде кілька родзинок, які вам обов'язково сподобаються. Давайте подивимося під капот. Насправді, навіть якщо ми дуже прискіпливо будемо роздивлятися усі ці вузли та агрегати, ми зрозуміємо не дуже багато, тому що це електромобіль. Все, що ми знаємо, що попереду у нас електромотор, позаду у нас електромотор, є Е К У, є додатковий акумулятор і ще є велика батарея, яка знаходиться в підлозі. Що з підкапотним простором? Гарна шумоізоляція, легкий капот, але я вам нагадаю, що цей автомобіль коштує сімдесят дві тисячі доларів, і при цьому у японців не вистачило грошей на амортизатори, і у нас... <laughs> А, а цей, а цей характерний... О, Як, як, як бабусина шкапа така, знаєте, отак, отак. О, клас, клас. Мені, мені це дуже подобається. Це дуже luxury звук, але, але я готовий вибачити Lexus, тому що ніхто з власників цього автомобіля в підкапотний простір лізти не буде, тому що перевіряти практично нема чого. І, в принципі, я б навіть горловину долива омивача вивів на крило або на капот, для того, щоб, в принципі, це все не відкривати, тому що відкривати треба тільки на сервісі. Для того, що? Для того, щоб замінити, можливо, невеличкий акумулятор. Другий ряд сидінь. Мій зріст метр дев'яносто, переднє сидіння налаштовано під мене, місця для ніг, як бачите, достатньо, місця для голови також достатньо. Мені тут, в принципі, все подобається. Дивимося на підлокіття. Підлокіття у нас є. Матеріал теж дуже гарний. Зверніть увагу, що підлога у нас пласка, що у нас є два роз'єми Type-C і у нас є підігрів сидінь, і він також роздільний, і його також можна регулювати. Що стосується підсвітки, то вона у нас діодна. Як включається, виключається, поки що не зрозуміло, але у нас відкриті дверцята. Чи регулюється у нас сидіння? У нас регулюється спинка сидінь, і це дуже класно. Ну і, звичайно, ми не можемо ані підсунути, ані відсунути другий ряд сидінь, і це, це мені не подобається. Ви знаєте, що японці люблять усе доробляти. Подивіться, будь ласка, на стелю цього автомобіля. Зараз вона затемнена, і це дуже цікава історія, тому що відтепер вам не треба жодних шторок. Тому що для того, щоб стало світло в салоні автомобіля, ми натискаємо кнопку і вуаля! У нас абсолютно прозоре скло. Потім знову натискаємо, і скло у нас затемнене. Отже, Lexus переводить нас у справжнє двадцять перше сторіччя. А зараз я хотів би вам нагадати про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Саме в цьому додатку дуже легко порівнювати ціни, а також зберігати вашу автоцивілку, придбати автоцивілку. І не тільки це. Ви можете там зберігати вашу медичну страховку або зелену карту для виїзду за кордон. Усім водіям я безумовно раджу завантажити собі безкоштовний додаток Hotline Finance, тому що там не тільки просто порівняти ціни, але дуже легко все оформити, завантажити, перевірити дати і також розуміти актуальність цієї чи іншої страховки. Що важливо, якщо ви забули, коли у вас закінчується страховка, то сам додаток надішле вам нагадування та оповіщення, що скоро треба все переоформити. Таким чином, ви не потрапите у неприємну ситуацію, коли, наприклад, вас зупинила поліція, каже, а давайте перевіримо ваш поліс. А там його у вас немає, тому що він закінчився. Також пам'ятайте, що якщо ви скористаєтеся моїм промокодом два H P десять, то ви отримуєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Посилання на додаток та на Hotline Finance шукайте в описі під моїм відео. Користуйтеся, насправді це дуже зручно і дуже корисно. Що ж, починаємо ми з дизайну інтер'єра всередині автомобіля. Все виглядає дуже лаконічно, не в останню чергу із-за того, що у нас просто три монітори. Величезний монітор на центральній консолі, мені здається, що тут як мінімум чотирнадцять дюймів. У нас також графічний дисплей щитка приладів і є проекція на лобове скло. Почнемо з проекції. Дуже якісна, вона дуже інформативна. Це зображення у нас висить просто перед капотом. Тебе взагалі ніщо не відволікає від дороги. Важливе ноу-хау цього дисплея полягає в тому, що якщо ти хочеш керувати органами управління автомобіля, тобі знов-таки не треба відволікатися на кнопки. Ось я натискаю на кнопку на кермі, і ці кнопки в мене дублюються на дисплеї. І таким чином я просто весь час контролюю, що відбувається на дорозі, і при цьому можу перемикати різні функції всередині автомобіля. Ви знаєте, що компанія Toyota і Lexus дуже консервативні, і в той час, як корейці і європейці пропонували своїм споживачам величезні монітори, а також зв'язок з Android Auto та Apple CarPlay, Lexus і Toyota нікуди не квапилися, там були допотопні маленькі монітори, але в якийсь момент усе ось так от змінилося. І ми отримали дуже якісні речі, і тепер вже я сміюся і кажу, ну ви знаєте, ми тестували Volkswagen джі ті ай, там класні монітори, їх дуже хвалили, але вся система там підвисає, і мені навіть іноді рекомендували, слухай, переходь на англійську мову, тому що на англійській мові там зависає програма трошки менше, аніж на українській. Не знаю, від чого це все залежить, але факт залишається фактом. Європейці зробили це першими, але воно виглядало не ідеальним. Потім пішли японці, вони зрозуміли всі помилки, вони зрозуміли, що треба споживачу, і викотили для нас одразу рішення, яке працює і не глючить. Інша справа, що потім ми ще двадцять років будемо чекати якісь інші зміни. У нас немає класичної ручки перемикань коробки передач. У нас, в принципі, і коробки передач класичної немає, і тому у нас є шайба.
У нас є задня передача, драйв, паркінг, нейтральна. Також ми можемо обирати режими їзди, і також у нас є підкермові пелюстки, але вони відповідають за збільшення або зменшення рекуперації, тобто перетворення гальмівної енергії на запаси електрики в наших батареях. Ще одна дуже важлива та цікава історія – це нагрів автомобіля. Звичайно, електромобіль, в принципі, дуже швидко може нагріти салон автомобіля, тому що тобі не треба очікувати, коли в тебе нагріється твій двигун, нагріє воду, а потім вже тільки почне працювати обігрівач в твоєму автомобілі. Lexus пішов далі і тепер під торпедо на місці пасажира і на колонці керма на місці водія ви можете побачити таке м'якеньке покриття. Насправді це така м'якенька плівка, яка випромінює інфрачервоні промені. Таким чином, нагрівання в тебе починається одразу, як ти увімкнув автомобіль, і нагрівається усе, на що дивиться або закривається плівка. Це дуже якісна історія, яка до того ж економить вам вашу енергію всередині автомобіля. Якість матеріалів. У нас тут вставки під алькантару або з алькантари, у нас тут є шкіра, у нас шкіряне кермо, у нас дуже мало пластика твердого, і там, де він знаходиться, ти його або не бачиш, або це просто виправдано, тому що іноді повинен бути звичайний пластик, а не якась шкіра або оздоблення під дерево. Кнопок у нас дуже мало. Якщо ви подивитесь на моніторчик, мені подобається рішення. У нас є спеціальні фізичні маніпулятори, які дозволяють тобі регулювати температуру в салоні автомобіля. І японці не зробили просто окремі екранчики в маніпуляторах. Це просто цей же самий великий монітор, на який закріплено маніпулятори. І економно, і гарно водночас. Взагалі добре, що японці дуже серйозно підійшли до зауважень, бо іноді тобі дійсно потрібні саме фізичні маніпулятори, які тут є. Якщо тобі треба вимкнути звук, ти просто нажав на важіль і звук вимкнувся. Якщо тобі треба регулювати звук, ти знов-таки використовуєш цей самий важіль або маніпулятор, тому що дійсно дуже важко на цьому звичайному сенсорному моніторі, особливо коли в тебе нема зворотнього зв'язку, натискати усі ці мінуси або плюсики. Це довго, це дратує, ну і в принципі не практично. А фізичні маніпулятори – це працює завжди.
Взагалі, структура салону автомобіля мені дуже подобається, тому що коли ти сів в Lexus, ти одразу відчуваєш, що ти знаходишся всередині автомобіля. Ти не на коні, ти всередині якогось апарата, яким ти керуєш. Це доволі цікаве і дуже приємне відчуття, тому що ну, це такий класичний кокпіт автомобіля, який дарує тобі певне відчуття захисту всередині. Також я хотів би звернути вашу увагу, що в цьому автомобілі дуже мало глянцевих поверхонь. А якщо вони навіть і є, ти просто не торкаєшся них, тому що ну, тобі не треба. Це не є зоною, де тобі треба працювати або стикатися з цим. Ще одна мікрородзинка автомобіля марки Lexus, не тільки електромоделі R Z, це підлокіття. Ті, хто користується автомобілями Lexus, про це вже добре знають, але, але я все одно повинен вам про це розповісти, тому що, в принципі, це повинно стати стандартом практично в усього автопрома. Деякі рішення повинні бути запозиченими і використовуватися просто масово в мас-продакшені. Вибачте за тавтологію. Отже, ось ми відкрили підлокіття, це для пасажира. Але якщо треба, ось я знов відкрив підлокіття, і це вже для мене. Це зручно і це, в принципі, практично геніально. В автомобілі, до речі, класна камера на триста шістдесят градусів. Вона настільки на триста шістдесят градусів, що коли я вмикаю задній хід, то я можу прочитати, які в мене номери. Існує така думка, що електромобіль дуже тихий. Він, в принципі, повинен бути тихим, тому що ти не чуєш двигуна, ти не чуєш коробки і так далі, і так далі, і так далі. Насправді це не зовсім так, тому що в звичайному автомобілі може двигун, може вихлоп, а може коробка, а може усе це разом. Вони можуть заглушити взагалі усі додаткові шуми. Коли ти починаєш користуватися електромобілем, із-за того, що ти не чуєш двигуна та вихлопа, ти починаєш чути багато інших речей, і тому виробникам доводиться працювати ще більш ретельніше, тому що шумів може бути навіть більше. І треба сказати, що Lexus про це знає. Вони подбали про те, щоб всередині автомобіля була, ну, я б сказав, преміальна тиша. І якщо зараз ми будемо перевіряти скло, то, звичайно, воно здвоєне, тому що без таких рішень тихо в салоні електромобіля точно не буде. Тепер переходимо до технічної частини. Ви знаєте, що у нас два двигуна, передній сто п'ятдесят кіловат, задній вісімдесят кіловат. Якщо це все Поєднати виходить двісті тридцять, якщо перевести на кінські сили триста тринадцять кінських сил, і це немало. Також у нас тут система повного привода, а сама батарея це сімдесят одна і чотири кіловат години. В різних джерелах ви можете прочитати різні витрати енергії в Lexus R Z. В прес-релізі європейському, тест-драйв був вісім місяців тому, було вказано від шістнадцяти до вісімнадцяти кіловат годин на сто кілометрів. Далі на сайті Lexus написано: не хвилюйся, десь п'ятнадцять і два, п'ятнадцять і чотири, і таким чином, якщо у вас батарея сімдесят один і чотири, то ви можете проїхати чотириста сімдесят кілометрів за ві ел ті пі. Це означає, що це реально можна проїхати. Але, звичайно, якщо ви виберете режим їзди Range. Але коли ви вибираєте режим їзди Range, у вас, наприклад, повністю вимикається клімат-контроль. І ви про це повинні пам'ятати, і ви повинні розуміти, що це буде не дуже комфортна їзда, у вас не буде вибухової динаміки, і ви не зможете користуватися вашою музичною системою Mark Levinson з десятью динаміками і так далі, і так далі, і так далі, тому що це режим виживання. Тепер давайте поговоримо про реальність. Коли я вмикаю екорежим і їду як миша, і мене обганяють вантажівки і взагалі все, що може рухатися, зараз автомобіль у мене поглинає вісімнадцять кіловат годин на сто кілометрів шляху. Таким чином, ну просто вже зараз я не можу проїхати ті самі чотириста сімдесят і навіть чотириста кілометрів. Скажу більше, коли ти починаєш їхати на цьому електромобілі, як на звичайному автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння, твої витрати виростають до двадцяти п'яти — двадцяти шести кіловат годин, і при цьому ти не виглядаєш як блискавка Маквін аж близько. Ти просто можеш пересуватися зі швидкістю, наприклад, сто двадцять кілометрів на годину і утримуватися в потоці. І все. І це і все означає, що на одному заряді ти можеш проїхати лише двісті п'ятдесят кілометрів. В принципі, коли ти розглядаєш Lexus R Z як автомобіль для міської їзди, все нормально. І двохсот п'ятдесяти, і трьохсот, і трьохсот п'ятдесяти кілометрів, якщо ти їздиш в економ-режимі, вам може вистачати. Але якщо ти просто хочеш поїхати в Мукачево, Україна у нас велика і без закордону, що тебе чекає? Перша твоя зарядка насправді буде не в Рівно. Перша твоя зарядка буде в Житомирі. Я це точно знаю, практично на будь-якому автомобілі твоя доля – це Житомир. Потім Друга твоя зарядка буде не у Львові, друга твоя зарядка буде у Рівно. А третя зарядка в тебе все-таки вже буде у Львові, якщо ти туди доїдеш, тому що доїжджати будеш на останніх кілометрах. Ви просто навіть зараз, якщо зайдете на сайт Lexus і виберете цю модель, є спеціальний калькулятор, який тобі порахує, що і як буде з тобою відбуватися, яку відстань ти можеш проїхати, якщо ти будеш витрачати п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять шість кіловат годин. При тому, що п'ятнадцять в мене в принципі не виходить побачити. Я не знаю, це можливо у професійних японських а, водіїв, які власне і тестують цей автомобіль, виходить так їздити. В мене поки що не виходить, але можливо я просто не вмію це робити. При цьому я не стверджую, що я є якісним водієм електромобіля. І я не Євгеній Муджирі, який у нас вміє водити електромобілі так, що вони після мандрівки тільки додають тобі електроенергії. Більш того, можливо, я заряджаюся на станціях, де електрику бадяжить. І, можливо, за кордоном, в Японії електрика має високу якість, високу ємність, і ти можеш проїжджати більше. Це я так жартую. Насправді, запитань доволі багато до електромобілів, і на сьогодні продажі електромобілів в світі падають. І після того, як людина покористувалася електромобілем, дуже часто вона знов обирає автомобіль двигуном внутрішнього згоряння. З чим це пов'язане? Насправді, не з вартістю електромобіля, тому що на сьогодні ви прекрасно знаєте, що сірий Volkswagen ай ді чотири з Китаю в Україні коштує двадцять шість тисяч доларів. Новий. Ще півроку тому він коштував тридцять шість. Ціни падають, тому що у Китаї, де виробляється величезна кількість електромобілів, попит на ці автомобілі також почав падати. І я думаю, що проблема не в ціні, а проблема в тому, що автовиробники дуже часто брешуть про характеристики своїх електромобілів. Починаючи з Тесли, яка не проїжджає ті самі тисячу кілометрів, закінчуючи навіть японцями. Хоча, ще раз, я хотів би вам сказати, що, звичайно, існують ідеальні умови і ідеальні водії, які таки проїхали чотириста сімдесят кілометрів на цьому Лексусі, тому що ві ел ті пі – це стандарт, який враховує тільки реальні, а не математичні витрати та пробіги. Тепер про систему повного привода. Вона тут є. Головна родзинка цієї системи, звичайно, полягає в тому, що крутний момент може перекидатися в залежності від того, наскільки є стабільним або нестабільним дорожнє покриття. Це все може перекидатися до вісімдесяти відсотків вперед чи назад, двадцять відсотків завжди залишається або спереду, або позаду. Ну і, звичайно, все залежить від того, що ви зараз робите.
Наскільки динамічно ви стартували, наскільки динамічно ви проходите повороти і наскільки стабільним є дорожнє покриття. Йде дощ, йде сніг чи сухо і ясно. Тепер про зарядку. Зарядка у нас історія дуже проста, як і в багатьох інших автомобілів. Якщо ти в нуль не розрядив свою батарею, якщо в тебе залишається двадцять відсотків, то використовуючи швидкісний зарядний пристрій або зарядну станцію, ти можеш буквально за тридцять-сорок п'ять хвилин зарядитися на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків своєї батареї. В автомобілі в багажному відділенні, багажник у нас не маленький, трошки більше п'ятсот двадцять або п'ятсот п'ятдесят літрів, також у нас там є додатковий відсік, де є зарядний пристрій, який в тебе є з заводу, який в тебе є з автосалону, він на одинадцять кіловат. Але це зарядний пристрій, який може заряджати тебе зі швидкістю одинадцять кіловат. На вихідні я заряджав цей автомобіль в заміському будинку. Домогосподарство в мене взагалі, в принципі, отримує чотири кіловати на все. І тому заряджався я зі швидкістю десь один і вісім — два кіловати. Таким чином, для того, щоб зарядити повністю батарею, яка, до речі, показала мені, що після цього я можу проїхати лише двісті п'ятдесят кілометрів, на це все я витратив сорок одну годину. Добре, що в мене був час. Але не буду брехати, поряд зі мною також є А З С, на якій є п'ятдесят кіловатна станція, так що я абсолютно не переймався з приводу того, зможу я зарядитися вдома чи не зможу. Треба сказати, що Lexus, до речі, дуже якісно попрацював з кольорами для своєї моделі. Десь вісім місяців тому відбулася світова презентація, у нас звідти є відео. І там дуже якісні кольори, дуже привабливі. Я думаю, що українське жіноцтво це також оцінить. Насправді у Toyota є ще одна секретна родзинка. Ви побачите її вживу у двадцять п'ятому році. Це кермо-штурвал. Воно працює без будь-якого механічного зв'язку з колесами. Це електронне кермо. І, чесно кажучи, воно серйозно впливає на вашу свідомість, коли ви починаєте користуватися цією технологією. Тепер про підвіску та керованість цього автомобіля. Підвіска енергоємна, підвіска якісна, в тебе є гарна плавність ходу, в тебе є гарний комфорт в автомобілі, при цьому Lexus не виглядає абсолютно валким, як це було колись десять або п'ятнадцять років тому. Ні. Зараз Lexus R Z – це автомобіль з м'язами, який готовий до фітнесу разом з тобою прямо на дорозі. Інша справа, що коли ти іноді потрапляєш на неякісне асфальтове покриття, ти розумієш, що в лінійці Lexus є також моделі для бездоріжжя. А R Z створений для того, щоб користуватися преміальними шляхами, тому що, в принципі, він є преміальний автомобіль.
Ще раз повторюся, якщо вам треба долати бездоріжжя, у Lexus також є преміальні позашляховики. На цьому все. Сьогодні ми працювали у форматі «Дві кінські сили». Сподіваюся, ви трошки відволіклися з нами від того жаху, який відбувається сьогодні в Україні. І сподіваюся, що це все скоро закінчиться, і ми будемо займатися тільки тест-драйвами і тільки преміальними та мирними історіями. До зустрічі!